На Київщині через падіння уламків збитих російських Б П Л А загорілася лісова підстилка. Про пожежу в одному з районів області повідомив голова Київської О В А Руслан Кравченко. В своєму телеграм-каналі він зауважив, що цієї ночі тривога в регіоні оголошувалася тричі. У всіх випадках через загрозу ударних Б П Л А ворога. Втім, наші сили П П О вдало відпрацювали по ворожих цілях, постраждалих та влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури через нічні атаки немає.
Так, ну і ще раз нагадаємо, що Дональд Трамп, ймовірно, вдруге стане президентом США, тому що про це активно пише видання The Hill. Згідно із прогнозом, Трамп, ймовірно, переміг в Пенсильванії та Алясці. Якщо це станеться, він отримає рівно двісті сімдесят сім голосів виборців, що необхідні для перемоги. Цю позначку перетнув. Ми, до речі, про це пригадували вже неодноразово. Певні видання прогнозували і казали, що саме така цифра є. Трамп тоді піде на другий термін президентства майже через три роки після того, як він залишив Білий дім під хмарою ганьби та з невизначеним політичним майбутнім. Оресте, хочу звернутися до вас. Так що, все ж таки Дональд Трамп стає президентом?
З тих наших глядачів, хто дивився нас вчора, пам'ятаєте, ми багато говорили про Вісконсин і про Пенсільванію.
Угу.
Пенсільванію вже Фокс, власне, Фокс оголосив, да, ми казали президенту, тут цікаве питання, коли ти другий раз стаєш президентом, тебе вважають сорок сьомим, чи який ти був сорок шостий, чи тобі дають новий номер, що ти і сорок сьомий, і сорок дев'ятий.
Угу.
Таке цікаве питання, то що історично, здається, такого один раз було, коли да, через президент приходив через пропуск. А залишили ще шість штатів, да, тому от канали там сі ен ен, інші канали, вони не спішать оголошувати, тому що вони чекають, коли всі сто відсотків дорахують. То, що зробив Фокс, власне, робить те, що ми з вами робили. А, він розуміє, що вже ті бюлетні, які залишилось порахувати, вони не поміняють картину, тому вони на своїй карті спокійно замальовують і Пенсильванію червоною, і Вісконсин червоним. А, тому вже двісті сімдесят сім голосів ми бачимо на сайтах, на картах Фокса. У нас залишилось шість штатів, чи навіть п'ять, Мічиган, який, скоріш за все, в цій синій стіні теж буде синім, тобто у нас буде і Вісконсин, і Пенсильванія, і Мічиган, всі будуть синіми, не дарма там останні два тижні найактивніша велась кампанія. Аризона, яка зараз не так важлива, можливо, буде синьою, і Міннесота, яка трошки далі від цієї синьої стіни, теж буде за демократів синя, але цих голосів, зрозуміло, що не вистачить, тому що двісті сімдесят сім – це вже мінімум. А, скоріш за все, ще ось-ось дорахують Неваду, тому Фокс теж її додасть. Невада – це шість голосів, тому двісті сімдесят сім плюс шість – це вже двісті вісімдесят три. Тобто двісті вісімдесят три – це такий вже гарантований мінімум, який, звичайно, нема сенсу оголошувати, якщо ти хочеш вже так офіційні офіційні результати оголосити, але якщо так розуміти, які будуть офіційні результати, то вони вже зараз показують двісті вісімдесят три виборчих цих голоси, які будуть.
Угу.
Тому з того, що я бачу, зараз всі чекають на Трампа, який ось ось має виступити в Флориді перед своїми шанувальниками.
Ну, от так, ми бачимо зараз наживо з передвиборчого штабу Трампа. Така от затишна атмосфера, приглушене світло, очевидно, очікують на його вихід, щоб він принаймні поспілкувався із тими, хто зараз знаходиться у штабі, перебуває і підтримує, очевидно, його. Я нагадаю, що з нами у студії голова аналітичної служби Київ двадцять чотири Орест Білоскурський. Він нам сьогодні допомагає розбиратися з цифрами, тому що ми бачите, ось погляньте на ці білі аркуші, які мають значну кількість креслень. Ми таким математичним способом сьогодні самостійно підраховували, тому що це очевидно, адже ми бачимо, що різні результати давали різноманітні видання. Хтось сказав, що вже двісті сімдесят там було у Трампа, хтось сказав, ще менше. Тому ми проводили свій підрахунок, відповідно, але судячи з наш, навіть з нашого підрахунку, ми розуміємо, що тут шансів Камали Гарріс вже, очевидно, не залишилось.
Ну, ще ми пишаємося тим, що пан Орест передрік математичним способом, знову ж таки аналітичним, перемогу Трампа. І це говорить про те, що у нас дуже якісна аналітика, тому радимо вам не перемикати. Оресте, а про що свідчить те, що зараз здобувають перемогу республіканці в Сенаті? Що це тепер змінює?
О, про це ми мало говорили, да, дійсно, там президентські перегони, вони цю аналітичну увагу забрали, тому що їх насправді легше міряти, да, тому що досліджувати, за якого mm-hmm. сенатора чи за якого конгресмена проголосують в тому чи іншому штаті, ще складніше, ніж оце ми бачили навіть передбачити, за кого проголосують на президентських виборах. Підглянув одним оком, сі ен ен уже теж здався, сі ен ен уже оголосив, що Пенсільванія червона, тобто вони вже зрозуміють, що математично вона іншим кольором не стане, тому навіть на сі ен ен Пенсільванія вже червона, це, пам'ятаєте, дев'ятнадцять голосів виборчих. А в Конгресі ще точно не знаю, тому що Конгрес рахують, в Сенаті однозначно теж п'ятдесят два п'ятдесят три сенатора буде республіканського типу. О, тобто це трохи стає складніше, да? Тому що було очікування, що президент він буде одної партії, Сенат може бути іншої партії, але в цьому варіанті бачимо, що Сенат теж почервонішав і теж буде республіканський.
Так, ну що ж, ми будемо, друзі, стежити за тим, що зараз тут відбувається. Просто ми, принаймні, аналізуємо всі видання, яку вони інформацію подають, міжнародні ЗМІ, зокрема зі Сполучених Штатів Америки.